Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні покажу, як я готую дуже смачне мясо по-французьки з помідорами. Цю страву можна подавати навіть на святковий стіл, виходить дуже смачно. Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. Перш за все м'ясо поріжте на куски товщиною 1 см. М'ясо я обираю з жирком, щоб страва вийшла більш соковитою. Відбийте кусочки м'яса молоточком з двох сторін. Цибулю наріжте кружальцями. Помідори також поріжте кружечками. Сир натріть на крупній терці, а можна й на дрібній, тут значення немає. З'єднайте натертий сир з майонезом і гарно перемішайте. Завдяки такому прийому сирна шапочка на готовій страві вийде більш соковитою, сир не пересохне і не пригорить. Форму для запікання змастіть олією, потім щільно викладіть шматочки м'яса. Посоліть, додайте перцю і обов'язково додайте сушеного чеснику. З ним м'ясо вийде дуже смачним. Зверху на м'ясо викладіть цибулю, яку розділіть на кільця. А наступним шаром покладіть кружечки помідорів. Зверху прикрийте все сирно-майонезною масою. Відправте в духовку розігріту до 180 градусів на 25-30 хвилин. Якщо духовка сильно пече, температуру можна трошки зменшити, щоб м'ясо встигло приготуватися, а сир зверху не пригорів. Готову страву присипте свіжою зеленню і можна подавати до столу. М'ясо виходить дуже соковитим і ніжним, справді дуже смачно. Сирна шапочка не пригоріла, стала лише трохи рум'яною. Вона дуже добре поєднується з помідорами, цибулею і м'ясом. І обов'язково додавайте сушений часник, від нього просто неповторний аромат. Навіть зі свіжим часником виходить зовсім не так. Обов'язково спробуйте приготувати. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.